Борис Мозолевський. Неоліт. Монолог. Над степом повінь місячна пливла, Я гола йшла, збирала квіт ромену, В моїх очах кипіла синя мла, І місяць цілував мені рамена. За балкою дві ватри на горі, А на землі ще ні межі, ні вежі. Дві білі мої втіхи, дві зорі, Кому дам спити вашої пожежі? О непорочна святосте зачать Над прірвою бездонно-голубою! Ти чуєш, світе, лебеді ячать, І олені ідуть до водопою. Луна, мов дзвін, над степом прогула, І гурт завмер сторожко край дороги. Чатує там на оленів стріла, І ось один з них сумно скине роги. На жовтім рінні розтечеться мак, Він похитнеться і сповзе додолу. Тоді стрункий, засмалений юнак Його на спині понесе додому. Я тільки подивлюся і піду в блакитну повінь, в місячну завію, на срібні зела мовчки упаду і тихими вустами споловію. Переможного миру вам!